Якщо екобус на виїзді, це означає, що полювання за сміттям, яке можна переробити, розпочато. Тепер його приурочили до Всесвітнього дня переробки. Ініціатор прибирання Руслан Шварц, керівник станції заготівлі вторсировини «Проектна три».
Так як наші річки після весняних паводків, які до сих пор досі продовжуються, дуже багато сміття нанесло на береги річки нашої Уж. Мусимо чистити річки, оскільки це наші, скажімо так, водні артерії, вода – це життя, і ми мусимо слідкувати за чистотою річок, за якістю води в них, щоб не було мікропластику, ну і тому подібних залишків.
Дуже акуратно дивіться, щоб не було побитого скла.
А такі кришечки. Да, оце
То можна до пластмаси.
Спершу міні-лекція із сортування і гайда до роботи. Адже мета акції не просто прибрати берег, а й одразу відсортувати сміття. Те, що годиться як вторсировина, поїде на переробку, а все інше – на смітник. Уперше до акції долучається студентка Аліса.
Я вирішила приєднатися до цієї акції, бо я побачила, яке забруднене побережжя цього чудового міста, і мені стало сумно через цей факт. Коли починаєш дізнаватися більше по екології сучасного світу, то стає якось трошки не по собі. Хочеться хоч якось допомогти цьому світові, допомогти планеті, на якій ми всі живемо. Дуже багато пластика, є скло і просто якесь стороннє там, стороннє сміття, як обгортки якісь з-під чипсів, багато пляшок, все таке.
Вікторія любить прогулюватися набережними і постійно бачить сміття. Тож вирішила долучитися і зробити місто бодай трохи чистішим. А вдома все сортує.
На що натрапляєте?
Задача збирати сміття, яке йде на переробку, тому це пет-пластик першочергово, на нього акцентуємо, але дуже багато просто побутового сміття, просто з яким я не знаю, що робити.
Ви вдома сортуєте чи як ви боретесь?
Так, так, сортую.
Як, куди відносите? Поділіться своїм екодосвідом.
Е, <laughs> ну, в основному це екобус, який під'їжджає, або сортувальна станція на станційній три. Туди здаємо постійно з чоловіком, вивозимо сміття.
Біля екобусу все більшає мішків зі сміттям. Учасники акції не втрачають ентузіазму. За три години команда з менш ніж двадцяти осіб зібрала сімсот двадцять п'ять кілограмів відходів, десять кілограмів заліза, сімдесят п'ять кілограмів полімерів, триста сорок кілограмів скла і триста кілограмів сміття, яке не годиться для переробки. Це взуття, текстиль, будівельне сміття тощо. Активісти планують вже наступну акцію. Зберуться через тиждень або два і прибиратимуть локацію біля Боздоського парку, де є схожа заплава і велика кількість сміття.